Саша Усик это... Ну, это Саша Усик. М, Такой добрый сказочный волшебник. Волшебник он, конечно, все-таки больше в ринге, наверное. А так, да, такой большой парень с очень доброй душой.
Сашко прийшов у бокс в п'ятнадцять років. Пізно для звичайного спортсмена, вчасно для непересічного. Він був одним із сотні в боксерській секції і на початку не подавав надій. Потом і кров'ю, з розбитими руками і на втомлених ногах він приходив на тренування о третій, а йшов із зали о сьомій. Хлопці з нього сміялися, а він їм пробачав. Сміється той, хто сміється останнім. Тепер Олександр Усик – чемпіон світу у важкій вазі, олімпійський чемпіон, чемпіон світу та Європи, багаторазовий чемпіон України і заслужений майстер спорту. Але зірковою хворобою не страждає, і з гумором дружить, і навіть на рингу дозволяє собі жарти. Так, українським гопаком Сашко святкував перемогу на Олімпійських іграх у Лондоні.
Коли піднімається український прапор, звучить наш гімн, і ти йдеш на ринг, ти йдеш захищати власну батьківщину.
Саша Усік – чемпіон світу як боксер, як батько і як друг.
Боксеры не футболисты. Они не меняются. И Саша вот как был десять лет назад, так и остался.
Про це спортивний коментатор Володя Кобельков говорить без долі сумніву. Хлопці уже років десять близькі друзі.
У него не было там такой прически, как вот оселедца. Просто здоровый парень с татуировками. Обратил внимание, то, что вот родились мы в один день. Такой иконой, как сейчас, он еще не был.
Бокс – це те, чим я живу, а сім'я – це те, для кого я живу.
Не втомлюється повторювати Олександр Усік. На збори, які тривають тижнями і місяцями, він їде без дружини і без трьох дітей, тому телефон не випускає з рук.
Это ему м, самое тяжелое для него. Вот я по нему вижу, как он скучает. У него телефон там горит, скайп, вайбер, чтобы увидеть детей.
І серед планів боксера на цей рік – переїхати з рідними до Києва, щоб більше не розриватися між роботою і сім'єю. Усіка вітатимуть сьогодні особисто в смс-ках, листах, навіть на відео.
З величезним задоволенням вітаю тебе, Саня, з днем народження. Бажаю нових перемог на славу нашої рідної незалежної неньки України. Дуже приємно, що ти е, виходиш на бій е, під пісню Андрія Кузьми в моєму виконанні. Бажаю тобі і далі виходити так. Ну, перемог і перемог. Здоров'я!
Сам же Усік напише сьогодні смс найкращому другу.
Я всегда знаю, что придет смс с днем рождения нас.
І запросить друга на улюблену страву.
Оба очень любим борщ красный со сметанкой. И вот если Саша будет в Киеве, обязательно борщик покушаем, есть уже такая традиция.